Слава Україні! Сьогодні в Борисполі усі вітаються саме так. 24 серпня жителі нашого міста відзначали 19-ту річницю незалежності держави. Святкування розпочалося в парку культури. Там присутніх вітав муніципальний духовий оркестр. Артисти потішили бориспільців цікавими джазовими композиціями та саундтреками до радянських фільмів і створили святкову атмосферу. Музиканти муніципального духового оркестру не лише майстерно грають, а й виспівують так, як слід. Музику у виконанні цих умільців глядачі слухали з великим задоволенням. Після завершення кожного твору на адресу виконавців лунали оплески й гучне браво.
Це просто душа, це душа Бориспільщини. Я відчуваю дуже велику насолоду, слухаючи цю музику.
Оркестр виступав під диригуванням Олега Бойка. У цей час у Бориспільському історичному музеї вже розпочалася виставка. На ній були представлені роботи майстрів міста. Цього дня вишиті рушники і чудові картини демонстрували гостям свята. Останніх на захід завітало чимало. З Днем Незалежності присутніх вітали музично. Пісні про Україну виконували Тетяна Брова, Микола Хамлай, Сабіна Расулова, Даша Копан та інші солісти. На території історичного музею гостей розважали місцеві ансамблі. Колектив «Травневі роси» цього року теж святкує 19-ту річницю. Інструменталісти з Миколиного гурту вразили глядачів своєю енергійністю. Київський академічний ансамбль української музики «Дніпро» до нашого міста приїхав за запрошенням мера. Виконавці зі столиці привітали бориспільців з національним святом. Працівники кафе «Козак» частували всіх гостей холодною водою, хлібом із салом, огірками, кулішем і горілкою. Бориспільці весело проводили час і не втомлювалися повторювати: «З Днем Незалежності, Україна!» Ріма Канівець, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».